Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Як у Кременчуці підписали угоду про побратимство та відсвяткували Всесвітній день миру. Як мешканці гуртожитку по вулиці Кошового залишилися без води та як минуло храмове свято у Козельщанському Різдвяно-Богородичному монастирі. Про це не тільки дивіться у нашому інформаційному випуску. Кременчук зводить мости співдружності та ділового партнерства з Китаєм. Сьогодні у Всесвітній день миру, який у Кременчуці відзначається особливо урочисто, у нашого міста з'явився новий побратим – китайське місто Цзяюйгуань. Відповідну угоду підписали сьогодні у міськвиконкомі.
21 вересня у виконкомі Кременчуцької міської ради міський голова Олег Бабаєв приймав делегації з Китаю та Індонезії. На зустрічі кременчуцьку сторону разом з мером представили заступник міського голови Віктор Калашник, директор комунального підприємства «Кременчуцький центр міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста «Кременчук-Інвест» Андрій Мельник, ректор Кременчуцького національного університету Михайло Загірняк. Під час ділової зустрічі присутні висловили наміри щодо подальшого бізнес-партнерства та обговорили перспективи співпраці в інвестиційній сфері та в галузі освіти і культури. Міський голова Кременчука Олег Бабаєв щиро подякував послу Республіки Індонезія пані Драні Нінг Сунінсінг Рохадіат за увагу до наддніпрянського міста.
Вам спасибо большое за работу. Мы уже не первый раз встречаемся, поэтому очень рады вас видеть в нашем городе.
我们会去那里也是，这是对方的
У нас сегодня серьезный день, День мира, поэтому
今天对我们来说是和平日。
благодаря вашим усилиям гонг мира в Кременчуге сегодня.
很高兴你们能参加我们这 个活动。
И что в очередной раз мы опять же отметим это знаменательное событие.
У відповідь пані посол зазначила, що запрошення її на церемонію підписання угоди про побратимські стосунки стане гарним прикладом для побратимства і дружби між Кременчуком та індонезійцями. У свою чергу представник китайської делегації, віце-президент, головний секретар Асоціації дружби з іноземними країнами провінції Ганьсу пан Лю Ліцзюнь поділився своїми враженнями від знайомства з Кременчуком та висловив сподівання на подальше партнерство.
Наши цели – подпишет договор между Кременчуки и городом Цзяюйгуань. Надеюсь, дальше время намного близкие и чаще встречу и более подробное действие.
Укрепить наши отношения.
Угоду про побратимські відносини між двома містами України та Китаю підписали міський голова Кременчука Олег Бабаєв та мер міста Цзяюйгуань пан Люпен. Закінчилась урочиста церемонія обміном подарунками та сувенірами. Символічним мостом між двома державами стала подарована Олегом Бабаєвим китайській делегації картина із зображенням Крюківського мосту.
Головні урочистості з нагоди Дня миру відбулися сьогодні у Кременчуцькому парку миру, куди іноземні делегації разом із міською владою вирушили після підписання угоди про побратимство. Можливо, День миру у Кременчуці сприймали би як звичайне календарне свято, якби не гонг миру, який у Кременчуцькому парку миру встановили восени 2010 року. Нагадаємо, гонги миру встановлюються по всьому світу, причому лише по одному на країну. Кременчук – перше місто не столиця держави, де Міжнародний комітет миру дав добро на встановлення гонгу. Цьогоріч на святкування Дня миру завітали високі гості, серед яких посол Республіки Індонезія в Україні пані Нінінг Сунінг Сих Рахадіат, яка відкривала гонг миру 2010 року і дипломатична каденція якої незабаром завершується.
Kehadiran di acara ini saya sangat merasa terhormat berada di tengah-tengah bapak-bapak dan ibu-ibu, dan semoga perdamaian dunia menggaung terus, tidak akan ada hentinya sampai kapanpun.
Я скоро уже уезжаю совсем к себе на родину, но я сегодня очень рада и счастлива, что могу быть еще раз с вами. И я надеюсь, новый посол потом будет продолжать мою миссию.
Terima kasih.
Для меня это большая честь. Спасибо, благодарю вас.
非常高兴参加今天 世界纪念日活动。
Я очень рада и встретиться каждого кременчужана. Желаю дальнейшей дружбы между Кременчуки и Цзяюйгуань.
Приятно сегодня, что в этот город приезжают такие высокопоставленные гости. И наш город Кременчуг знает далеко за пределами области, за пределами нашего государства. Сегодня, пользуясь случаем, я вас всех поздравляю с тем, что на этой земле нет войны.
Програма святкування Дня миру у Кременчуці доволі традиційна. Урочисті промови, удари гонгу, виступи дитячих колективів, запуск у небо голубів та повітряних кульок. Відступ від звичного сценарію цьогоріч – висадження біля гонгу миру екзотичних сакур. Нехай День миру у Кременчуці продовжиться довгими роками миру у світі, проголосила ведуча. Ми підтримуємо. Після офіційних урочистостей зарубіжні гості відвідали 10-ту ювілейну асамблею юних дипломатів, яка відбулася у Кременчуцькому ліцеї номер 4.
Світ стає кольоровим лише завдяки мирному дружньому єднанню народів земної кулі. Саме це читалося у флешмобі, яким зустріли ліцеїсти гостей. Свої чисті помисли про мир в усьому світі вони відпустили в небесну височінь разом з легкокрилими символами миру. За ліцейною традицією поважні гості залишили для історії свої відгуки в книзі почесних гостей. Представники дитячої дипломатії з різних регіонів України зустрічали високоповажних зарубіжних гостей в актовій залі ліцею. Голова представництва Комітету миру в Україні Андрій Мельник побажав учасникам 10-ї ювілейної асамблеї стати справжніми народними дипломатами та зачитав вітального листа за підписом міністра закордонних справ Костянтина Грищенка.
Важливо, що у заходах, які долучають голос українського суспільства до святкувань під егідою ООН Міжнародного дня миру, беруть участь також молоді захисники справи миру, прихильники безконфліктного дипломатичного шляху спілкування держав, народів і націй.
Надзвичайний і повноважний посол Республіки Індонезія в Україні, її високоповажність пані Драні Нінг Сунінгсіх Рахадіат висловила надію на те, що саме завдяки таким небайдужим молодим людям мир на планеті Земля буде збережено.
Dan topik yang dibahas sangat
Тема нашего разговора сегодня есть и тема о мире. Почему мы сегодня поднимаем вопрос о мире? Потому что мир является наша совместная проблема.
У відповідь молодь запевняла, що готова брати відповідальність на себе.
Настал тот день, настал тот час, когда зависит все от нас. Остановить кровавый спор, войну лишения и террор. Настал тот день, настал тот час, планета ждет от нас.
Заступник міського голови Віктор Калашник наголосив на зорієнтованості міської влади і Кременчуцької громади налагоджувати дружні культурно-економічні зв'язки між державами.
Экономические отношения не придут тогда, когда будет доверие между народами, и мы с этого правильно делаем, что начинаем, развиваем наши культурные связи и развиваем наши культурные связи, вот в частности, с великими народами Китая, с великим народом Индонезии.
По завершенню роботи 10-ї ювілейної асамблеї юних дипломатів відзначено переможців вікторини з історії, культури та географії Індонезії. Завершився День миру в ліцеї номер 4 дегустацією страв індонезійської кухні.
Управляюча компанія «Житлорембудсервіс» власноруч позбавила мешканців гуртожитку по провулку Кошового 5 можливості користуватися водою. Останні, звісно ж, почали телефонувати в мерію і скаржитися. Сьогодні на місце конфлікту, аби з'ясувати, хто більш правий, разом із нашою знімальною групою виїздив начальник відділу контролю за оперативною обстановкою у місті Юрій Войтенко.
Перше, що потрапляє на очі, ось ця тильна зовнішня сторона будинку. Цегла ось-ось почне падати на голови перехожих. Проте це виявилося дрібницею проти того, що ми побачили всередині. Як розповіли нам самі мешканці, гуртожиток був побудований Кременчуцьким тролейбусним управлінням ще у 70-му році минулого століття. З того часу вже і власник змінився. Сьогодні гуртожиток знаходиться на балансі житлорембудсервісу, а жодного ремонту ніхто і спроби не робив, окрім косметичного, руками самих мешканців. Проте останнє на загальному фоні суцільного бруду, грибкових розростань та цвілі на стінах, заржавілих труб, вибитих вікон непомітно. До всього цього додалася ще й проблема з водою. Ще років 6 тому у гуртожитців відібрали навіть душову, яка знаходилася на першому поверсі будинку. Як у народі кажуть, голь на видумку хитра. Сам народ вирішив приймати душ у кімнаті з умивальниками. Вода стікала в ось такі стічні дірки, що потроху і руйнувала зовнішню стінку. Зараз миються водою з туалету.
А є якесь письмове попередження? Ви тут давно теж проживаєте, так?
Давно.
Із компанії «Житлорембудсервіс» попередження про те, що не потрібно використовувати умивальник як душовий. Вас попереджали про це?
Попереджали, ну извините, пожалуйста, а где должны мы купаться?
Попереджали.
Если это сама забрала у нас эту душевую, куда мы должны ходити?
Розумію. Понятно.
Нам это говорили неоднократно.
Хорошо,
Так
Попереджали?
подождите.
а где нам это делать?
Попереджали чи ні?
Где делать?
Да.
Попереджали.
Где это делать людям?
Ви розумієте, що якщо ви використовуєте як душова, тоді руйнується і стіна, і підлога.
Скажите мне.
Подождите, а где людям делать?
Где?
Где?
Ну, це інше питання.
Где? Ну так где?
Зруйнована, тому що зараз відключена вода, наскільки я розумію, в цілях вашої безпеки.
Скажите, пожалуйста.
Але ви просто...
Понимаете, было все лето. Мы уже 3 года говорим, что у нас падает стена, падает стена. Об этом никто не смотрел, ни на что не смотрел.
От як забрали...
Как нам кушать готовить?
Ну не все ж, воду тут.
Я понимаю, что страна дураков. Ну, это ж уже беспредел, ну, хотя бы перед выборами, как бы, ну. Я же говорю, что все, критичную точку вызывать или что.
І комунальні.
Мы ж наоборот хотим показать, какой ужас. Может, хоть что-то сдвинется.
Сдвинулось, чтобы взяли вообще воду перекрыли.
Юрій Войтенко не Чернишевський, проте теж знає, що робити.
То, що я вам можу сказати, то, що я знав зараз в управлінні житлово-комунального господарства, це розробляється або вже розроблений проєкт капітального ремонту от цього крила.
Ну, то есть, когда на Новый год они будут нам ремонтировать.
Да. Ну, я не можу цього обіцяти, тому що мій відділ не займається комунальними питаннями, він відділ оперативного контролю за станом міста. Є скарга, ми виїхали і подивилися. Да? Я буду доповідати це першому заступнику міського голови Погрібному.
Представниця підрядника житлорембудсервісу майстриня пані Вікторія коментувати ситуацію навідріз відмовилася. Проте стверджувала, що об'ява про відключення води була. Мабуть, хтось зірвав, наклею сьогодні знову, пообіцяла майстриня. За текстом, через руйнування стінки будівлі та невірним користуванням санвузлів буде відключено воду на невизначений термін. На жаль, відмовила нам у спілкуванні і сторона конфлікту, управляюча компанія. Усі роз'яснення з цього приводу нам пообіцяли надати в письмовій формі. У телефонній розмові начальник житлово-комунального господарства Сергій Ярош пообіцяв Юрію Войтенку, що питання на контролі будемо вирішувати. Як на мене, не знаю як і не розумію, за що родина із 4 осіб платить балансоутримувачу гуртожитка 500 гривень в місяць за комунальні послуги.
Сьогодні одне із 12 великих свят Православної церкви – Різдво Діви Марії. З нагоди Різдва Богородиці у храмах було відправлено божественні літургії. Відбулося храмове свято і в Козельщанському Різдвяно-Богородичному монастирі.
Однією із перлин нашого полтавського краю є заново відроджений собор Різдва Богородиці Козельщанського монастиря. Козельщанську святиню часто порівнюють із собором Святого Петра у Римі. Складні часи довелося пережити собору і монастирю за роки свого існування. Були періоди розквіту і роки занепаду. Але складні буремні часи минули, і люди почали шукати Бога у душі, відроджувати храми і собори. Богородиця, як вселюдська мати, найбільш шанована серед усіх святих.
Праздник Рождества Богородицы – особый праздник во всем православном христианском мире. Сегодня родилась отроковица, через которую в мир Пришел Спаситель. Это избранный сосуд, который ждали, деву, которую ждали евреи очень долгое время. Мы знаем, как Симеон Богоприимец, когда переводил текст Священного Писания, то были такие слова, что дева родит. И он хотел исправить, но ангел Господень его остановил и сказал: не увидишь смерти, пока сам не увидишь младенца Христа. И действительно, эти все события исполнялись, в пророчества сбывались. И мы сегодня видим, что Рождество Пресвятой Владычицы Богородицы было само удивительно, так как и чудным образом она и родилась.
Сьогодні на храмове свято до Козельщанського Різдвяно-Богородичного жіночого монастиря зібралися жителі не тільки районного центру, а прибули навіть віряни із Кременчука та Полтави. Урочисту божественну літургію відправив єпископ Кременчуцький і Лубенський Ніколай. По завершенні служби Божої настає найбільш хвилююча та очікувана мить. До віруючих виносять чудодійну ікону Козельщанської Богородиці. Розпочинається хресна хода. З іконою в руках, з піснями та хоругвами священнослужителі громади обходять собор. Але сьогодні в соборі відбулася іще одна не менш важлива подія. Козельщанському собору подарували колись втрачені, а нині відновлені ікони. Таким чином завершилася велика робота по оформленню іконостасу. Все це і відновленням собору, і його колишнього первозданного інтер'єру громада зобов'язана меценату, почесному громадянину Кременчука Володимиру Матицину та його дружині Тетяні Юріївні. Владика Ніколай вручив подружжю подячні грамоти від предстоятеля Української православної церкви митрополита Володимира та ордени Української православної церкви святитель Миколай Чудотворець.
Процесс сам по себе очень длительный, и, как вы видите, это действительно Божья благодать. Она радует глаз, она настолько красиво все сделана, что хочется преклониться перед этими чудесными людьми, которые умеют это делать. Я еще раз поздравляю вас с праздником и желаю вам всем здоровья, счастья и удачи во всех ваших делах. С Божьей помощью мы постараемся преодолеть все невзгоды, которые есть.
Такі ж відзнаки отримали начальник Кременчуцької об'єднаної державної податкової інспекції Андрій Звонков та народний депутат України Олег Надоша. Подаровані ікони були відновлені по фотографіям і написані в кращій школі іконопису Почаївській лаврі. Роботи тривали 4 роки, тож незабаром ікони займуть свої місця і собор засяє своїм іконостасом перед вірянами у всій своїй колишній красі. Тетяна Андрієва, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький Кремінь готується до відповідального двобою. Наші земляки в одній 16-й розіграшу Кубку України з футболу прийматимуть тернопільську «Ниву». Настрій у хлопців бойовий, як вони готуються до матчу, бачив Дмитро Демиденко.
Цей матч у футбольних колах отримав назву «Ретро-гри», адже команди зустрічалися між собою, ще виступаючи в вищій лізі українського чемпіонату. То були 90-ті роки минулого століття. Кілька років тому кубковий жереб зводив Ниву з Кременем. Тоді на стадіоні «Політехнік» наші земляки впевнено перемогли 3-0. Тож маємо психологічну перевагу. Є ще один підтекст цієї зустрічі, крім, власне, спортивного. По-перше, тренери команд добре знайомі. По-друге, Юрій Чумак свого часу був запрошений до тернопільської «Ниви», коли її тренував саме Ігор Яворський. Отож, очікується цікава дуель не лише футболістів на футбольному полі, а й тренерів. Сьогодні підопічні Юрія Чумака готуються до двобою. Наш керманич має відеозаписи кількох ігор тернопільської «Ниви». Вони будуть переглянуті. Суперники у кременчужан дуже непростий. За тернопільчан грають кілька гравців, які ще минулого року виступали у першій лізі, але перемогти його можна. Головне, щоб уболівальники прийшли і підтримали свою команду.
Игра будет очень интересна, и хотелось бы, чтобы трибуны были заполнены, чтобы пришло побольше болельщиков и помогли нам своей поддержкой, аурой одержать победу и выйти в 1/8 финала.
23 вересня, Кремінь Арена, 16:00. Приходьте і вболівайте за наших.
Після важкого робочого тижня так хочеться гарно відпочити і набратися нових сил, адже добрий відпочинок – це запорука плідної роботи. Як кременчужани планують провести вихідні, ми запитали у них самих.
Пойдем в парк мира, посмотрим гонг мира, так как сегодня День мира, ну, погуляем просто.
Ну, а я надеюсь выехать в эти выходные в лес, может быть, грибы уже есть, так как пришло время. Вот. Надеюсь, это выходные будут хорошо проведу.
Відпочивати, погуляти з подругами.
С семьей отдыхаем в парке.
Я хочу к бабушке поехать. И я.
Я на работу иду вообще-то.
Не знаю, еще пока не знаю. Совсем не знаю, честное слово.
Ну, скорее всего, буду находиться дома, с ребенком учить уроки. То есть ничего такого знаменательного. Единственное, что, конечно, мероприятие пробег будет завтра. С ребенком посетим обязательно. Ну и, естественно, все мероприятия Кременчуга по поводу праздника.
Муж с командировки приехал, поэтому будем решать по ходу дела.
Я на цих вихідних працюю, поэтому никакого отдыха у меня не будет.
На роботі, треба працювати.
Можливо, схожу в кіно. В Галактиці відкрилась 3D-кінотеатр. Ще в нас в місті можна відпочити, в якійсь кав'ярні посидіти приємно з подругою. А взагалі, поки гарна погода, треба більше на свіжому повітрі проводити часу. У нас гарний парк, треба туди проходитись, погуляти і добре провести час.
Будуємо плани на вихідні, і нехай реальність не стане гіршою за плани та мрії. Змістовного вам відпочинку, а змістовну інформацію про життя нашого міста ми гарантуємо вам уже з понеділка. Побачимося.